І навіть якщо в мене залишився лише день, знай, що попереду усе життя в таких, як я. Назад вже вороття немає. Будинок рідний враз перетворився на намет, і вони не забудуть тих очей, що закривалися від рук твоїх із злим татуюванням Z. Сама не раз згадаєш. Йди геть, бо ти вже не така страшна. Сьогодні вперше за ті дні, що нам здаються довгими роками, посміхаюсь. І посмішку мою запам'ятай навіки, згадуй у вісні й наяву, доки повільно у глибоких водах від самотності зникаєш. А я стою.
Не зволікай, час пливає швидко плинно, не залишай своїх друзів, вони крила. Змушуй себе, коли сил не вистачає, бо крім тебе самого ніхто тебе не знає. Руку тримай, чуєш, вітер нам шепоче, не залишай своїх мрій, як того хочуть, і пам'ятай, що неможливого немає, бо крім тебе самого ніхто тебе не знає. Спину тримай, коли боляче стріляють ті, хто зовсім не з нами, а гадають, що все знають, не зволікай. Час для того, щоб літати, а за правду свободу нам крила не зламати. Не повертайся хвилею болі, не накривай мене силою долі, не залишайся, краще йди, скільки втратив я сил. Ми не для того, хто завжди в мінорі, бачить лише мокрі очі знайомих, їх серце ховає, і ти не шукай, більше їм не дзвони. Не повертайся хвилею болі, не накривай мене силою долі, не залишайся, краще йди, скільки втратив я сил. Ми не для того, хто завжди в мінорі, бачить лише мокрі очі знайомих. Їх серце ховає, і ти не шукай, більше їм не дзвони.
Ми жили добре, жити будемо ще краще. Я щиро вірю, що я це побачу. Та навіть якщо в мене залишився лише день, знай, що попереду усе життя в таких, як я. Як думаєш, вони тобі таке пробачать?
Молодці! Зі святом всіх!